Друзі, доброго дня! З вами AutoFocus. Хочу показати таку Kia Rio на автоматі, один і шість бензин, була пригнана в США з мінімальним пошкодженням. Є пару нюансів, це по бамперу таке. І є маленький нюанс, це цей. Але це не критично, все ісправляється. Так, що ми маємо по комплектації? Встановлена задня камера огляду, є підігрів заднього скла, встановлені п'ятнадцять диски. По салончику повний електропакет, мультикермо. Гляньте на состояние сидінь, дуже збережені. Так само і ззаді, дуже в класному. Так, давайте заведемо. Маємо такий ключ. Хоп. Помилок немає. Пробіг у нас шістдесят чотири тисячі. Включаємо камеру заднього огляду, працює, кондиціонер працює. Маємо AUX, U S B, такий шкіряний підлокітник, є датчик світла, так, також датчик дождю. Е, по салончику все. Це авто знаходиться в місті Київ, територіальної оборони. Це авто можна придбати за налічний, також в кредит, в лізинг, також можна придбати в криптовалюту. Будемо завжди раді.